Знайомтеся з крафтовими нерафінованими оліями холодного віджиму 2beans. Особливістю цієї олії є запатентований природний фільтр. Всередині кожної пляшки міститься дві квасолини. Квасоля допомагає олії довше зберегти свої корисні якості, не згіркнути та залишатися смачним та корисним продуктом до останньої краплі. Процес виробництва олій здійснюється за допомогою пресу із нержавіючої сталі. Це забезпечує збереження всіх корисних речовин та вітамінів. Олія гірчична широко використовується в народній медицині для лікування ревматизму, простудних захворювань, патологій суглобів, невриту, плевриту та усунення каменів у нирках. Олія волоського горіха допомагає знизити рівень холестерину, покращує еластичність судин, має антиоксидантні та жовчогінні властивості. Лляна олія також позитивно впливає на рівень холестерину в крові, серцево-судинну систему, артеріальний тиск і нервову систему. Позитивно впливає на зір та стан шкіри та волосся. Олія розторопші сприяє корекції порушень ліпідного обміну, стимулює регенерацію клітин печінки, покращує роботу щитоподібної залози. І олія конопляна зменшує запальні процеси, має антиоксидантні властивості, надає відхаркувальну та жовчогінну дію і позитивно впливає на нервову систему. Замовляйте олії 2beans на сайті Фітомаркет.